Та воно ж не завжди знаєш те, що нужно. Оце ось у мене. Оцей колір і саме в трьох дюймах. Я пробував в різних номер...
Да, в трьох дюймах, да.
в різних е... розмірах, але в трьох дюймах.
Ну, у мене щось похоже вроді, вроді є. А де воно?
Тримайте.
Вау!
Опа! Підсів хтось. Є, друзі. О! Так. А ну. Хто там? Хтось впирається. Впирається непогано. Поміняв я колір. Поставив фіолетик, третій колір, третій номер точніше. І хтось ним зацікавився. А ну давай. Хто там? Сомік теж в мене. І в мене сомік.
Да, тобі хоче.
Та в мене є, но я візьму його і так. Ух, як б'ється. Соми пішли. У мене поменше це я випущу. Зараз.
І добре, у мене жін- жінка любительниця самі це пойде.
Але ж випав. Що це в мене дирка в підсакі, чи що? Ну, стоять. Стоямба. Так.
Я щуку поймав і п'ять назад кілограм ікри. Я хуйню, вона могла сохранити.
Та стійте.
Ну, це до восьми було.
Дивіться, друзі.
По забору.
Дивіться, друзі. Який.
Тоже на фіолет, диви.
Да, фіолет. Я, я тільки поміняв, поставив ось фіолет і зразу сомік клюнув. Фіолет і зразу сомік. Ну, друже, біжи давай, підростай. Ти, розмір в тебе не підходящий. Хоп. А ну, пішов. Вусатий полосатий. Побіг. Не пішов, а побіг просто.